Міністерство внутрішніх справ – це якраз той орган, який і зобов'язаний не допустити фальсифікації. І тому навколо цього такі баталії, такі пристрасті і такі серйозні протистояння. Міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, він і організовував роботу в першому турі для того, щоб не було каруселей, щоб не було необґрунтованого голосування на дому, щоб не було будь-яких інших зазіхань на фальсифікацію. Саме тому проти нього така агресія. І тому сьогодні я можу твердо сказати, що згідно чинного законодавства Юрій Луценко виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ.
Як бути з рішенням окружного адмінсуду Київського? Ви отримали вже його?
Його не існує.
Ця інформація перевірялася.
Якщо би існувало рішення суду, воно давно би вже офіційною поштою прийшло в уряд. Такої офіційної пошти у нас немає.
І наскільки я зрозуміла, під час цих виборів ви могли покластися на міністра внутрішніх справ Луценка. В разі вашої перемоги він залишиться на цій посаді?
Ну, по-перше, не я могла покластися на міністра внутрішніх справ, а країна. Тому що міністр внутрішніх справ, він не може бути політичним. Він мусить діяти в інтересах громадян України. І він так само і діяв. А що стосується призначень нових, то знаєте, як народна мудрість говорить, не треба говорити гоп, поки що не сталося подій. І тому я вважаю, що потрібно спочатку виграти вибори, обговорити всі питання створення нової команди, і я переконана, що Юрій Луценко в команді буде працювати.
Добре, про скандальну ситуацію навколо поліграфкомбінату «Україна», де друкують бюлетені на другий тур. Скажіть, будь ласка, чому Кабмін вирішив змінювати керівництво цього комбінату саме зараз, між двома турами виборів, і ще в такий дражливий спосіб вранці в супроводі міліції?
Ну, питання дуже складне, тому що у нас є багато громадян за межами України, які мусять отримати паспорти для голосування. Сьогодні є 100 тисяч громадян за межами України, які хочуть отримати паспорти. Поліграфкомбінат відмовляється вже четвертий місяць друкувати ці паспорти для громадян, які сьогодні знаходяться за кордоном, громадян України.
А чому не змінювали, вибачте, будь ласка, керівництво до початку виборів перед першим туром?
Саме тому, що ми сподівалися, давали доручення, переконували зробити те, що треба зробити сьогодні для країни, надрукувати паспорти. Але в той же час цього не було зроблено. Але далі вже чекати неможливо, тому що люди просто будуть позбавлені права голосувати. І тому в чинний законний спосіб було замінене керівництво. Це повноваження уряду. Але паралельно з тим було оголошено, що відкривається повністю для контролю за друком бюлетені поліграфкомбінат. Новий директор. Ми запросили представників Януковича, представників ЦВК, представників СБУ, міжнародних спостерігачів бути присутніми від першої до останньої хвилини друку бюлетені.
Але я так розумію, що плани у Януковича були інші. І тому поліграфкомбінат був захоплений сотнями озброєних бойовиків, які не мають ніякого відношення до силових структур, до будь-яких інших органів влади, причому з димовими шашками, з брандспойтами, з гарячою водою. Но зараз я можу твердо сказати, що бюлетені друкуються під наглядом і СБУ, і ЦВК, під наглядом всіх представників політичних команд, під наглядом міжнародних спостерігачів. І вони будуть надруковані вчасно, і ніхто не дасть ні за яких обставин впливати на поліграфкомбінат.
На вашу думку, у випадку програшу один із двох нинішніх учасників перегонів зможе цивілізовано визнати перемогу іншого, свого конкурента? Чи будуть нові майдани?
Я думаю, що нам взагалі потрібно, щоб весь виборчий процес був демократичним, чесним, конкурентним. І для того, щоб не було різниці в декілька голосів, потрібно виконати ті умови закону про вибори президента і, до речі, демократичну світову практику обом кандидатам в президенти прийти на дебати. Я вважаю, що дебати – це єдиний засіб в спокійній обстановці на очах у всієї країни, щоб кожен кандидат в президенти сказав про те, як він бачить майбутній шлях. Я гарантую, що я прийду, і я переконана, що опонент, якщо він здатний жити по демократичним правилам, він теж прийде.
А ваш опонент?
І якщо будуть дебати, то не буде різниці в 1-2%. Я думаю, різниця буде дуже суттєва між тим, хто переможе, і ті, хто не переможе.
Пані Юлія, ну, але все-таки все може бути. Якщо цифри виявляться не на вашу користь, дії штабу Тимошенко.
Я переконана, що цифри виявляться на користь європейського, демократичного, справедливого розвитку країни. Це два шляхи, і я переконана, що люди оберуть саме цей шлях. Це той новий шлях, яким країна ще жодного разу не жила.
Тобто інші варіанти подачі позовів до суду чи скликання нового майдану не розглядаються зараз, не готуються такі дії резервні?
Я переконана, що вибори завершаться переконливим результатом, переконливою перемогою України, і не треба буде ніяких стресів.